До мене часто звертаються віруючі сім'ї з наріканням на те, що ось вони за кордоном, і їм важко добиратися до православного храму, який іноді знаходиться за сотні кілометрів від їх помешкання. Так само і кияни, коли виникають якісь перешкоди з пересуванням по місту, закрите метро, непогода, то вони приймають рішення пропустити святкову чи недільну службу. У цих випадках я пропоную замислитися над тим, що Бог все бачить і враховує не кінцевий результат, і оцінює не сам дар, а те, з яким усердям цей дар приноситься. Адже те, що дається людині великою працею, дорогою ціною, духовно збагачує і довершує особистість. Чим важче прийти прихожанину до храму, тим дорожче його прихід і його молитва в очах Божих. Ось одна із багаточисленних історій на прикладі хворої жінки, історія якої підкреслює висловлене. Хвора на онкологію жінка, яка колись вчинила аборт, вбила дитя в утробі, отримала єпітимію від священика помити сорок разів підлогу в храмі, щоб Господь зглянувся на її каяття і щоб ця праця викликала в неї необхідну скруху серця. Вона проживала в іншому кінці Києва і добиралася до храму на метро і на маршрутці аж цілу годину. Коли ця жінка вже помила підлогу в храмі тридцятий раз, а це рівно місяць, гілку метро, якою вона долала шлях, закрили. Крім того, були переповнені маршрутки, і їй доводилось довго чекати і тяжко годинами добиратися до храму. Та все ж жінка спішила до церкви, спішила виконати єпітимію, брала таксі, а це було вже втричі дорожче, і навіть декілька разів ходила пішки п'ятнадцять кілометрів, і під вечір приходила в храм, де згодом ночувала на лавці. І ось коли вона помила храм в сороковий раз, тому священнику, який дав їй цю єпітимію, був дивний сон. Священник чув, як Богородиця і святий Михаїл просили Ісуса Христа зцілити жінку і продовжити її життя на покаяння, на виправлення. Господь був строгий до тих, хто зробив аборт, і сказав: ця жінка вбила життя, і тільки тяжка хвороба і мука, що супроводжує цю хворобу, можуть її очистити. На що Богородиця відповідала: так, сину, але ця жінка отримала покуту за свої гріхи і такою дорогою ціною її виконала, стільки зусиль потратила, щоб прийти до храму.
Тоді Господь відповів: «Мати моя, нехай буде по твоєму проханню». Ось такий дивний сон бачив священник, а жінка-грішниця, що понесла епітимію і з такими труднощами добиралася до храму, щоб її виконати, в ту саму ніч зцілилася від онкології, про що засвідчили лабораторні дослідження, а лікарі були вкрай здивовані, адже у жінки була третя стадія раку жіночих органів, що переходила в четверту. Дивні діла твої, Господи!